Тато. У Вітіного тата добрі сірі очі, великі теплі руки і дуже широкі плечі. Коли Вітя сидів на них, було трохи страшно і весело. Від тата завжди пахло сосновою тирсою, тому що він працював теслею. Вітя дуже любив цей запах, який нагадував про соснові шишки, які колись вони збирали у лісі. Так було раніше. Але тепер від тата чомусь частіше пахло кислим і неприємним. Віті не подобається цей запах. Так пахло від чоловіка, що якось ішов, хитаючись через їхній двір, і дивився на все каламутними очима. Він не помітив Вітю і, штовхнувши грубо, вилаявся. Татові очі теж стали каламутними і сліпими. Він постійно спотикався і все перекидав. Тепер тато приходив пізно. І мама тихо плакала. Їй було шкода, і тата також шкода. Одного разу батько не повернувся додому. «Мамо, а де тато?» «Не знаю. Хтось бачив його на вокзалі, брудного і обірваного, мабуть, пішов від нас». «Ти не плач, тато повернеться, ось побачиш». Мама тяжко зітхнула. Минуло два дні. Батько не приходив. Мама весь час плакала і комусь телефонувала. Вітя вийшов у двір. Гуляти не хотілося. Йому здавалося, що тато десь поряд, побачить Вітю і повернеться, але тут сусідські хлопці почали дражнити Вітю. «Твій батько втік від вас, напився і не на той трамвай сів». «Він приїде, він повернеться», – відповідав Вітя, непомітно витираючи сльози. Плачуть тільки маленькі дівчатка, але сльози не слухалися. І Вітя сердився на себе і на них. «Ха! Повернеться! Дуже ти йому потрібен!» Вітя побіг додому. У нього нестерпно закололо щось у грудях. «Тепер я знаю, де в мене серце», – подумав він. «Воно болить. Воно болить лише у дорослих, значить, я вже дорослий. Тож рюмсати соромно, але припинити плакати ніяк не міг. «Вітю, хто тебе образив?» У під'їзді його зупинила сусідка Валентина Іванівна. «Та, хлопці кажуть, що мій тато не повернеться». «Не повернеться і не треба. Потрібен вам такий п'яниця. Радійте, що позбулися. Забудь. Твоя мама ще молода, кращого тата знайде». «Кращого від мого немає і не потрібен мені інший», – крикнув Вітя і стрімголов кинувся до своїх дверей. Не роздягаючись, він впав на ліжко і довго лежав, сховавши обличчя в подушку. «Господи, поверни мені тата, поверни, ти ж такий добрий», – шепотів він.
У відповідь тиша. Господи, я знаю, ти повернеш мені тата, ти добрий, я прошу тебе. Тиша. Порожня кімната журно дивилася на нього синіми очима вікнами. І Вітя розповів Богові про жорстоких хлопців, про сусідку та її безглузді поради забути батька. Раптом він відчув, що в кімнаті хтось є, підняв мокре від сліз обличчя і побачив, це був тато. Він стояв і теж плакав. Я прийшов, синку. Важка рука лягла на плече хлопчика. Тату, татку, я вірив, я знав, що ти повернешся, кричав Вітя, обіймаючи брудну шию і цілуючи колючі неголені батькові щоки. Прости мене, я хотів піти. Думав, ви соромитеся мене, але не зміг. Я постійно чув твій голос. Куди б не йшов, що б не робив, скрізь мені чулося, повернись. Ти змусив мене. Це не я, це Бог. Я тільки вірив, що він поверне тебе.